Shopify – це універсальна платформа для онлайн-торгівлі, де можна продавати практично будь-які товари. Але успіх бізнесу багато в чому залежить від правильного вибору ніші. Отже, що ж краще продавати на Shopify? Почнемо з трендових товарів. Люди люблять все нове і незвичайне. Це можуть бути гаджети, аксесуари для смартфонів, інноваційні побутові прилади або товари для здоров'я, як масажні прилади або пристрої для фітнесу. Другий сегмент – екотовари. Усе, що пов'язано зі сталим споживанням, зараз у моді. Багаторазові пляшки, шопери, органічна косметика, екосумки та товари з перероблених матеріалів. Ці продукти приваблюють екологічно усвідомлених покупців і відмінно продаються. Третя категорія – товари для дому, затишний текстиль, кухонні аксесуари, дизайнерські предмети декору. Все це купують ті, хто хоче поліпшити свій житловий простір. Shopify – ідеальна платформа для продажу таких товарів, особливо якщо вони унікальні або мають привабливий дизайн. Якщо ви створюєте щось власноруч, Shopify стане чудовим майданчиком для продажу хендмейду, прикрас, свічок, персоналізованих аксесуарів і багато чого іншого. Люди готові платити за унікальні та індивідуальні речі. Щоб успішно продавати на Shopify, потрібно не тільки вибрати затребувані товари, а й подбати про клієнтський досвід. За допомогою інструментів Shopify легко налаштувати оплату, створити зручний каталог і запропонувати якісну доставку. Наприклад, через WesternBid ви можете під'єднати PayPal і Stripe, а також організувати швидке і надійне доставлення в будь-яку точку світу. Це зробить ваш магазин привабливим для міжнародних покупців. Виберіть товари, які вам близькі, і зосередьтеся на їхньому якісному просуванні. Shopify дає всі інструменти, щоб перетворити вашу ідею на прибутковий бізнес.